З нами Бог. Народ, що у пітьмі ходить, побачив світло велике, бо з нами Бог. Лунає у різдвяний період у наших храмах. Але що означає усвідомлення того, що Бог з нами в нашому житті? Думками про це ділиться отець Роман Мельник чину святого Василія Великого, вчитель новиків в українській провінції Василіанського чину святого Йосафата. У різдвяних реколекційних роздумах, які пропонуємо вашій увазі на порозі Нового року. Третя реколекційна проповідь.
Христос рождається, славімо Його! Бо хлоп'ятко нам народилося, Сина нам дано, влада на плечах у нього, і дадуть йому ім'я, чудесний порадник, сильний Бог, Отець довічний, Князь миру, чудесний порадник, сильний Бог, Отець довічний, Князь миру, народився маленькою, безпомічною дитиною у печері, не в палаці. У це важко повірити. І, думаю, ще важче було повірити тим, які чекали на обіцяного Месію. Вічний стає близьким, всемогутній стає беззахисним, невидимий стає відчутним. Це насправді годі вкласти у нашій людській голові. Однак Бог мав у всьому цьому свій план – поєднання людського та божественного. Ісус проходить всі етапи розвитку, зростає, здобуває знання, накопичує життєвий досвід. Мав такі самі потреби, як ми. Син Божий мав людське тіло. Тому, як і ми, потребував їсти, пити, спати. Він відчував, страждав, розмовляв, їздив на ослі, напевно, падав з нього. Він мріяв, потребував дружби.
Думаю, Ісус також плакав, коли розбивав коліна, потребував мами, щоб та подула на розбите коліно, обійняла, витерла сльози. Бог, дорогі, вміє дивувати. Як мінімум, Він нас дивує тим, що війшов у цей світ простою людиною. І цим, думаю, підкорив людину, прийняв нашу долю, захотів мати щось спільне з нами. Бог немов долає бар'єр між власною безкінченністю і обмеженістю людини. Чому він так зробив? Захотів бути з людиною дуже близько. Він захотів якомога ближче наблизитися до кожного з нас. Він захотів переживати те, що переживала людина від початку створення світу. Чи може бути щось більше? У своїй дитячій безпорадності та беззахисності він поклався на опіку інших, подібно як і кожен з нас. Ісус мав земну маму й тата, які носили його на руках, люляли, співали пісні. Підгузників не було, але теж був одяг, який треба було змінювати і прати. Ісуса потрібно було навчити їсти, ходити, говорити. І саме згода на цю дитячу безпорадність показує, наскільки всемогутній є Бог, яким великим і неймовірним даром це є для людини. Безкінчений став беззахисним, безсмертний став смертним. Напевно, це одна з найбільших таємниць, яку людина ніколи не зможе до кінця зрозуміти. Якби людина створювала Бога, то вона би створювала за людськими обмеженими мірками, за людськими параметрами і очікуваннями. На щастя, у людини не було і немає такої здатності. Ой, ми би насотворювали. На щастя, Бог значно більший за наші очікування, прагнення і навіть наші надії. Бог є тим, хто перевершує все. Бог завжди більший. Він великий у своїй простоті і цим підкорив людину своєю простотою. Простота і покора, яких нам так сьогодні бракує.
Покора – це чеснота, без якої все наше духовне життя розвалюється. Покірна душа притягує погляд Божий. Знаєте, я вважаю, що найсильнішою проповіддю часто можемо почути від дітей. Якось, вдивляючись у шопку, яка стояла вдома, одна з племінниць спитала: «Вуйку, а ким би ти хотів бути у цій шопці?» Одразу хотів пожартувати ослом, але, думаю, ксьондз не пасує таке казати. І так задумався. Щоб то мудрого відповісти, та методом виключення почав підбирати такий собі більш-менш варіант. Ісус одразу відпав, думаю, я б точно не вмістився в ясла. Марія теж. Яка з мене Марія? Йосиф? Ну, Йосифом би дуже хотів бути, але, думаю, то така честь. Не знаю, чи хтось би зміг так про Марію подбати, як він. Тому, думаю, нехай краще Йосифом буде Йосиф. Наступним були пастухи. Теж відпали. Думаю, вони прийшли з порожніми руками до Ісуса, а я б таки хотів хоч щось йому принести. Залишилися царі, мудреці. Ото, думаю, намудрував. Думаю, зараз скажу мудреці, а племінниця перебила. Я б хотіла бути овечкою. Думаю, о, гене вуйка. Кажу, а чому овечкою? Щоб гріти Ісуса. Бажаю вам у ці різдвяні дні гріти Ісуса словом, добрим вчинком, колядою, своєю присутністю. Він направду потребує нас більше, чим ми думаємо. Триваймо у присутності Ісуса у простоті. Не біймося бути, як діти. Якщо не станете як діти, не війдете в Царство Небесне, каже Ісус Христос. Віддаймо Йому все з довірою і простотою дитини, подібно як Він положився у руки Марії та Йосифа.
Це була третя реколекційна роздума, яку в рамках різдвяно-новорічної духовної віднови для наших слухачів провадить отець Роман Мельник чину святого Василія Великого, учитель новиків в провінції Найсвятішого Спасителя Василіянського чину святого Йосафата.